Шановні українці, нещодавно я почув на плівках розмови високоурядовців, про що вони балакають? Хто найбільше допоміг ЗСУ українською мовою? Хто купив танк для ЗСУ, хто БТР, хто поставив дрони в неймовірну кількість, у них же знаєте, які статки. Звісно, все відбувається українською мовою. Крім того, коли вони не розмовляють про донати, вони думають, а як же організувати виробництво для ЗСУ, а як же підняти зарплату нашим воїнам. Бах і тут я проснувся. Мабуть, надивився телемарафон. Насправді, донати є, двушка на Москву є, або в свій карман, або гірше. Але, але, і звісно, руський язик, руський язик там, але вони це не ми. Кожен на своєму місці має допомагати ЗСУ, бо тільки наші воїни нас врятують. У мене є проєкт разом з Вадимом Копейка. Він заключається в наступному. Патріотичні фірми надають безкоштовне обладнання. Це обладнання ми будемо продавати на аукціоні TikTok Вадима Копейка. Хочеш купити товар по ціні без націнки. І щоб всі кошти пішли на донат на пташки умиротворення, це так називаємо ми дрони, які ж самі виробляємо. Ми вже поставили в армію 155 штук. Скоро відбудеться аукціон, де від мене, ну хто ж перший починає, як я, будуть наступні товари. Подивіться. Я працюю для плиточників, тому в першу чергу це плиткоріз ручний Шиджинг 3051. У нього дуже смачна ціна 4 тисячі гривень. Акумуляторний інструмент болгарка Bosch 6940 гривень. В комплекті сама болгарка. Акумулятор, зарядний пристрій, безчіточна, без регулювання обертів. Міксер, безщиточний міксер з регулюванням, тобто ви можете представляти, регулюється швидкість всього навсього 4,250. Віброприсоска 9390 по ціні двох акумуляторів. Всього навсього 3800. Акумуляторний гравер всього навсього 5200. Тут два 4-амперних акумулятора. Звісно, є рівень міцний. Від Хейзер 670 гривень. І комбінований рівень, і бульбашковий, і цифровий, відбігає всього-навсього 5600 гривень. Всі кошти підуть на ЗСУ, бо тільки ЗСУ нас захистить від ворога. Тому чекайте моїх подальших об'яв. На ресурсі TikTok буде аукціон. Слава Україні!